Тетяна Горбачова разом зі своєю донькою Валерією стоять біля дерева пам'яті. Вони мають повісити на нього дзвіночок з ім'ям полеглого чоловіка та батька Віталія Горбачова.
Це дзвіночок. Шануємо наших героїв. Один дзвіночок остається в мене, як у дружини. Тут написано ім'я по батькові, прізвище, дата народження, дата смерті. І такий, такий же дзвіночок ми будемо цепляти на дерево пам'яті.
Родина Віталія Горбачова каже, чоловік, не вагаючись, пішов захищати країну. За мужність та героїзм нагороджений медалями «Хрест свободи» та ветеран війни.
Присоединився він шістнадцятого марта двадцять другого року. Працював на Запоріжсталі двадцять п'ять років, сорок сім років вже був ветераном праці. Ну, пішов сразу же, він не смог. Пішов в лави Нацгвардії, пройшов Запорозький напрямок, Покровський напрямок. Він казав, що він не герой, а звичайний, так должен був поступити любой мужчина.
Рідні Віталія Горбачова вішають на дерево пам'яті дзвіночок і вірять, він досі з ними. Кажуть, будуть тепер приходити до нього в гості не тільки на кладовище.
Мій батько військовий герой загинув, і я дуже хочу віддати шану і пам'ять його подвигам, так скажем. Для меня это очень важно. То есть я сама, ну, сейчас проживаю в Днепре, и это будет прекрасная возможность приехать не только на кладбище, а приехать и сюда, и, ну, не только своего отца вспоминать, а вспоминать всех е, героїв, які дійсно роблять дуже багато, щоб ми жили тут.
А це Аня, їй три рочки. Дівчинка принесла квіти до дерева пам'яті. Відтепер пам'ять про її татка Миколу житиме і тут. Микола Місюра до Великої війни працював на комбінаті «Запоріжсталь», двічі підписував контракт з військом. Останній за тринадцять днів до повномасштабного вторгнення. Його дружина Катерина каже, дуже хоче, щоб про тата не забула донечка і щоб жоден герой не був забутим, зокрема завдяки дереву пам'яті.
Це пам'ять, яка повинна бути, їх повинно бути ще більше, тому що, на жаль, полеглих героїв становиться тільки більше, і ми повинні про них пам'ятати кожного дня. А так, це місце, куди можна прийти, і де донька буде рости, буде пам'ятати, як все наше покоління, це ми не повинні ніколи забути, якою ціною ми зараз з вами живемо.
Микола Місюра, каже жінка, був коло цього дерева, вшановував пам'ять своїх побратимів.
Йому воно подобалось, ми тут були, в нас загинув кум того року, одинадцятого липня, тому ми тут були.
Тільки сьогодні теж йому повісили дзвіночок. Ми просто в дерево підходили, вшанували пам'ять всім героям. Якщо не можна приїхати, наприклад, на кладовище, то можна прийти сюди і вшанувати їх пам'ять.
Напередодні Дня Незалежності на дереві пам'яті з'явилось більше шістдесяти дзвіночків з іменами загиблих героїв. Серед них і чотири працівника Метінвесту.